Неспокійні сусіди. Четверо звірів, дикий кіт, мангуст, миша і сова побудували собі будинок на великому бадьяновому дереві. Миша і мангуст жили в норах біля коріння. Кіт жив у дуплі посередині стовбура, а сова на верхніх гілках. Кіт нікого не боявся і без страху розгулював по всьому дереву. Сова і мангуст боялися кота, вони намагалися триматися від нього подалі. Миша тремтіла від страху при вигляді всіх трьох сусідів. Одного разу кіт попався в капкан, поставлений мисливцем. Всі сусіди з радістю спостерігали, як він безуспішно намагається звільнитися від сітки, яка накрила його. Всі знали, що це неможливо. Незабаром з'явиться мисливець, і вони назавжди позбудуться свого ворога. Але радість миші була недовгою, тому що вона помітила, як до неї обережно підкрадається мангуст. Та і сова теж, мабуть, вирішила до нього приєднатися. Миша зрозуміла, що знаходиться в смертельній небезпеці, і тільки заклятий ворог, кіт, міг врятувати її. Миша стрибнула на сітку і стала гризти її. Незабаром вона прогризла діру, через яку кіт зміг вибратися. Побачивши на свободі кота, сова і мангуст поховалися. Миша втекла теж. Вона знала, що не дочекається від кота подяки, але, звільнивши його, вона врятувала своє власне життя.